Вітаю вас, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. Кружляє скрізь білий пух, змінює зайчик свій кожух, одягає лисиця рукавички, співають весело синички, ведмідь у барлозі вже дріма. Який час, скажіть? Так, зима, молодці, мої дорогі. А ви знаєте, яка моя улюблена пора року? Ні? Відкрити вам секрет? Так, моя улюблена пора року – зима. А ви любите зиму? Чому? Ви знаєте, що говорить народна мудрість? Хочеш бути здоровим – грай. Хочеш бути щасливим – грай. Хочеш бути розумним – грай. Діти, а ви хочете бути здоровими, щасливими та розумними? Так, зіграємо разом з вами. Дітки, подивіться. До нас завітала чарівна сніжинка. Вона принесла гру, яка називається «Поділися». Треба буде дати відповіді на запитання, тож слухайте уважно. Чи любиш ти пору року зиму? Чому? Взимку потрібно тепло одягатися. Одяг ти одягаєш? Придумай, що буде, якщо зима назавжди зникне. Назви, які ти знаєш 3 місяці зими. Поясни, що змінюється в природі взимку. Запропонуй ігри, в які можна грати тільки взимку. Молодці, дітки! Скажіть, а які свята приходять до нас взимку? Так, День Святого Миколая, Новий рік, Різдво, Хрещення. Умнички. Розкажіть, як ви готувалися до зустрічі новорічних свят? Мабуть, разом з батьками прикрашали ялинку, ставили дідуха, колядували з різдвяною зіркою. А як прикрашене наше місто до свята? Так, велика ялинка, мабуть, вертеп, горять вогники. Як змінилася ваша кімната перед святами? А ще під час свят люди часто ходять один до одного в гості, і за столом збирається вся родина. Діти, а ви знаєте, що до приходу гостей важливо правильно підготуватися? Від господарів залежить, чи вдасться свято. Також важливо вміти складати святкове меню і сервірувати стіл. Я хочу запросити вас на нашу кухню, де ми з вами сервіруємо стіл і складемо українське традиційне меню.
Святвечір – це день перед Різдвом та остання дата Різдвяного посту. Цієї дати віруючі готуються до святкування Різдва і тілесно очищаються за допомогою овочевих страв. За традицією на святвечір готують 12 пісних страв, серед яких обов'язково мають бути кутя та узвар. У цей день заборонено м'ясо, яйця та молочні продукти, але можна їсти рибу. Кутя – головна страва на святий вечір. Саме з куті починають пісне застілля перед Різдвом, так само її вживають на наступний день. Її готують з пшениці, маку, меду, горіхів. Також на Різдво ставлять на стіл борщ з вушками на відварі з білих грибів, вареники з картоплею та капустою, капуста з пшоном, підлива з білих грибів, оселедець з цибулею, смажена риба, узвар, пампухи з маковою начинкою та ще багато різних страв. Дітки, скажіть, будь ласка, а що ви відчуваєте, коли отримуєте подарунки? Як потрібно готуватися до прийому гостей? Придумайте, які страви можна ще приготувати для гостей. Назвіть, які зимові свята ви знаєте. Поясніть, чому потрібно ходити в гості. Запропонуйте, що подарувати рідним. А хто мені скаже, що потрібно робити в свята? Так, радіти. Молодці, давайте сьогодні з вами будемо веселитися. Які спритні і веселі, ви великі молодці. Тож бажаю гарних вам свят. До нових зустрічей!